Вітаю! В цьому уроці ми будемо досліджувати слухачі подій, а також навчимося звертатися до елементів в нашому DOM дереві. Ну, для початку є декілька варіацій звернень. Найбільш поширений з них: ми можемо звернутися по ID-шнику, по класу і по тегу. Отож, давайте ми попробуємо дістати якийсь параграф, p дорівнює document get element by ID, і, припустимо, є якийсь ID P. Його зараз в природі не існує, через то, якщо я зараз виведу P, мені дасть 0. От. Що я казав, що ми з нулом ще зустрінемося. 0 означає, коли у вас він буде приходити, що ви шукаєте об'єкт, якого ще не існує. Його не знайдено. Це може бути з двох причин. Перша причина: у вас він не створений. Другий: ви неправильно написали ось цей елемент для звернення. Зазвичай у вас все буде створено, тобто у вас є якийсь параграф, наприклад, з ID-шником параграф. ID дорівнює P. Зазвичай воно створено. Ну, наприклад, якщо воно буде P1, а у вас стоїть далі P, то у вас все одно приходить 0. Ну, якщо у вас воно буде P і там, і там, то тоді вам верне сам елемент. З цим моментом, я думаю, розібрались. Далі. Якщо мені би потрібно його було вивести, але тепер через тег, тому що це і тег, правильно? Крім ID, він має ще тег. Відповідно, я би хотів би, щоб його отримати. Let p, назву його tag, дорівнює document get element by tag names. І тут ми теж пишемо P. Тепер ми його отримаємо, але там буде одна особливість. P-tag. Подивимося. От, ми отримали, але ми отримали HTML-колекцію, що я казав раніше, що HTML-колекція — це означає, що тут у нас набір елементів. Навіть якщо не один, це є набір. Одна особливість, що в нього є ID-шник, і ми в майбутньому можемо по ньому звернутися. Типу HTML-колекції і сказати, що в нього є P, і ми його дістанемо. Але це не дуже правильно. Через то давайте ми дістанемо нульовий, тобто квадратна дужка 0, і все, і у вас виходить один елемент. З тим, я думаю, зрозуміло, можемо рухатися далі. Якщо я хочу отримати клас, ну, наприклад, в мене є li зірочка 4 з класом меню. От в мене є якась менюшка така. UL мені зараз не важливо, я хочу суто з лішками подивитися. У мене таких є 4 штуки, я хочу їх дістати. Ось тоді я можу сказати let menu дорівнює document get element by class name, тобто отримати елемент з класу. Відповідно, ну, name означає ім'я класу. І тут треба написати меню. Все. Квадратної дужки не потрібно, тому що їх буде багато. І console log, ми його виведемо.
Ну, якщо вам потрібно би було по квадратній дужці дістати, то ви теж маєте таке право, можете таке робити, але важливо враховувати теж один з моментів. Коли ми квадратну дужку ставимо, ми дістаємо тільки один елемент. Ну, в даному випадку. Добре, подивимося. HTML-колекція, маємо 4 списки, ось вони. Кожен з них поки що пустий. Ми можемо до них застосовувати якісь додаткові методи, але це не так важливо. Сам факт, що ми можемо їх так дістати. Тобто вже до них можна якось звернутися, значить, можна щось із ними робити. В даному випадку ми будемо вчитися лише керувати слухачами подій, тобто, наприклад, відкривати якусь менюшку або закривати її. Так, давайте це я поки що приберу. Ну, можемо закоментувати. В результаті в майбутньому, можливо, вам колись пригодиться. Так, ось це нам точно не потрібно, стрем. Ми будемо розробляти модальне вікно, яке в нас буде випадати, і ми його будемо бачити. Значить, по-перше, нам треба кнопку, по якій ми будемо нажимати. BTN. Це буде головна кнопка, наприклад, нажми на мене. Нажавши по ній, ми зразу ж будемо бачити наше модальне вікно. Зараз наразі воно буде повністю видно. Це буде крапочка modal контейнер, в якому буде, значить, саме модальне вікно, modal, в якому буде, виходить, span з хрестиком. Так, далі плюс сам контейнер, в якому там буде h2 плюс img і плюс якийсь там p. Ну, ще можна додати кнопку, якщо вона буде, відправити. Ну, зазвичай туди ще додають клас. Наприклад, check. В принципі, все написав. Це я пишу конструкцію Emmet. Тобто Emmet можна детальніше ознайомитися на сайтах, в Google, в принципі, пишете Emmet комбінації, і ви будете знати, як це писати. Відповідно, я написав послідовність, і коли я зараз нажму Enter, мені воно створиться. Ось. Щоб це все не писати по одному, бо це би було би довго, то за мене це все зробив комп'ютер. Ну, тут ще забув клас close. Відповідно, воно закриється. H2, title, елемент. Параграф можна написати lorem. В принципі, буде нормально. Картинка поки що для нас не важлива, ну, вона тут є і добре. Мені зараз цікавить оформлення. Ну, звісно, на це багато часу не хотілося би тратити, через то ми стилі пропишемо ось тут. Давайте сам modal контейнер. За замовчуванням Width 100%, height 100%, position fixed, тому що коли модальне вікно відкривається, ми його закрити не можемо, поки ми там десь не клікнемо. Відповідно, воно має бути нам розтягнуте на весь екран. Це зробить подальші команди. Тільки 100 не відсотків, а VH. Далі. Z-index, тобто поверх інших вікон 100%. А далі мене цікавить сам modal. Давайте зробимо отут ще отак display flex, Justify Content Center і Align Items Center. Щоб наше модальне вікно було по центру. У width ми дамо 500 пікселів, padding по 50 пікселів. В принципі, зі всіх сторін, але я би зверху і знизу давав би трошки менше, через то давайте по 20 пікселів зверху і знизу. Далі Display Flex. Flex, Justify Content Center. Так само Flex Direction Column, щоб зробити нам колонку. Відповідно, у нас все відцентрується. Ну, я ще по замовченню пишу Align Items теж центр, щоб все було рівно по центру. Далі наш close, тобто наш хрестик, має бути на іншому краю. Тобто, уявляємо собі, що в нас є прямокутник, і хрестик має бути ось тут. А він зараз буде десь ось тут, на центрі. Відповідно, ми його, щоб поправити, маємо написати йому Align Self і Flex End. Швидше за все. В принципі, все. Ну, можу подивитися, як воно виглядає наразі. Ще можу клікнути поки що, значить, ще не дуже добре. О, добре, тут щось клікається, форма є, хрестик є. О, я, на жаль, не бачу фону, через то мушу це замалювати. Бекграунд якийсь там чорний, наполовину прозорий. Отак от. О, тепер я знаю, чому воно там клікається. Значить, position fixed, top 0, left 0. Угу. Так. Тепер нічого не клікається. І для модалу нашого background white. Або тревки. В принципі, форма готова. Якщо щось додатково додати, ви, звісно, можете від себе. В стилі так само можете написати свої. Ми робимо елементарну форму, головне, щоб у нас воно працювало. Ну і хрестик мені ще єдине, що не подобається, що немає cursor pointer. Тепер все окей. Далі йдемо. Подумаємо, які елементи нам будуть потрібні для того, щоб ми могли якусь анімацію робити. По-перше, мені треба точно мати як кнопку, так і мою модалку. І close, і ще оцю кнопку. Всі інші елементи є неважливими, бо вони чисто для відмальовки контенту.
Давайте їх ми виловимо. Створимо десь ось тут const. Назвемо його btn. Це буде головна кнопка, по якій ми клікаємо. І ще поки що напишу тут таку штуку. Display none. Чому ж я бачу ту кнопку? Зараз, зараз, зараз. Що не хоче? А, бо я flex там дав, отут буде none. Добре. Ну, відповідно, оця кнопка мені зараз потрібна. Я мушу зловити оцей btn document get element by class name, by class name, і ми тут вказуємо, що це в нас btn. Відповідно, квадратна дужка 0, щоб зловити той елемент, який нам потрібний, і думаємо, що потрібно далі. Для зручності я би радив вам розміщати так, як я, збоку собі. Ми собі стилі прикриваємо, бо вони нам зараз не важливі. Alt-Z, Alt-Z. Рухаємося далі. Ось це лишнє явно. Тепер наступний елемент це буде close. Значить, я тут ставлю кому, пишу close. В принципі, це все можна здублювати. І тут буде в мене теж close. Є. І ще мені треба останню кнопку, це буде check. Check дорівнює. Знову ж дублюю, але тепер сюди вставляю цей check. Все, в мене є три моїх елементи, я можу спокійно з ними працювати. В даному випадку мені потрібно, коли я нажму на BTN, щоб в мене відпрацювала певна подія. Давайте подивимося, як вона працює. Для події ми використовуємо спеціальну функцію, вона називається Add Event Listener. Це є слухач події, за допомогою якого ми можемо перевірити, чи ми клікнули, чи ми навели мишкою, чи ми зробили ще якусь іншу подію, відповідно, будь-що. Отут ми оце здублюємо, ставимо навіть. Подію можна прописувати тут. Відповідно, клік — це буде клацання миші. Значить, прийде якась подія. Давайте ми поки що напишемо E. І в console log ми його виведемо як E. Далі ми ще хочемо, наприклад, подивитися e.target. Це взагалі означає, по чому ми зараз клікнули. І ще, ну, наразі поки що все. Так. Подивимося. Відкриваємо консоль. Клікаємо. Як бачимо, ми зловили подію кліку.
Event нам показує дуже багато можливостей. Це вся інформація про наш клік. Чим ми нажали, наприклад, там має десь бути кейс, type, тип кліку, як ми бачимо, є, в який час ми це зробили, по чому ми клікнули. Як ми бачимо, спочатку йде window, потім там документ і так далі. Які прототипи ми можемо задавати, в яких координатах ми це зробили. Ось маємо X і Y. По X 46 це десь ось стільки і десь тут, то я, виходить, десь ось тут клікнув, зверху, верхня точка. Відповідно, будь-яку таку звичайну інформацію, яку би ви хотіли дізнатися про свій клік, ви можете її тут дістати в івенті. Рухаємося далі. Є target, дістає нам сам об'єкт, по якому ми клікнули. Це важливо буде нам в майбутньому. Поки що пам'ятаємо, що така штука існує. Добре, що ми маємо зробити? Ми маємо відмалювати наше модальне вікно. Тобто modal container. Ага, я його ще навіть не зловив. Зараз виправимо. Щоб я міг його відмалювати, мені треба його мати. Відповідно, давайте я скажу, що в мене є така штука, як modal ще тут. Modal на дорівнює document, get element by class name і в дужках передаємо клас, квадратна дужка 0. Значить, modal ми будемо малювати. От. І я кажу, коли я по ньому клікну, я для modal маю сказати, що я дам йому стиль. Це буде, як це правильно сказати, display. І ми тут маємо сказати flex. Чому flex? Тому що ми за замовчуванням, коли писали стилі, ми прописували ось display flex. Бачите? Оцієї штуки зараз нема, її можна навіть видалити, бо display йде там none. А як ми клікнемо, у нас зразу стане display flex. Дивимося. Оп, і появилося. Я думаю, нічого складного немає. Далі, яка ж буде подія? Ну, оце вже виходить у нас лишнє. Оце і ось це все. Ось це. Давайте ми це все гарно в один рядочок запишемо. Відповідно, яка буде подія, якщо ми хочемо його закрити? Ось, ми маємо клікнути на хрестик або на кнопочку "Відправити". Це перші два елементи, коли ми хочемо його закрити. Але ж є ще одна особливість, що у нас фактично повторяється код. Тобто оця штука в нас буде повторятися. Тільки ми будемо вказувати або flex, або none. Відповідно, ми будемо його закривати, зробимо назад none, от display none. Якось тут. Або display flex, якщо воно працює. Відповідно, ми мусимо зробити якусь функцію, щоб оце кожен раз не писати. Давайте зробимо function. Назвемо його modal check.
В параметрах подумаємо, що нам має прийти. Ну, модальне вікно нам не потрібне, в принципі. Нам треба знати, що з ним робити. Значить, info. Інформація якась. Info я запишу от сюди. І, в принципі, я зрозумію, що з ним робити. Значить, modal info я сюди передаю, і замість info я туди запишу тільки flex. Оцей flex має мені попасти всередину. Все. Тобто я спростив код, і тепер я оцю функцію зможу визивати кожен раз, де мені потрібно. Наприклад, я клікну по close. Якщо close, це означає закрити. Я думаю, ви теж розумієте добре в даному випадку. І тут в мене має бути none. Все, я його закрив. Те саме має бути, коли я клікну по чеку. Там ще можна якусь додаткову інформацію вивести, правда. Event бажано передавати завжди, тому що ви не, ну, типу, він приходить за замовчуванням, але ви не знаєте, де його використати. Відповідно, якщо вам потім треба буде використати, ви маєте знову ж його прописувати. Для чого робити два рази одне і те саме діло, не знаю. Так, наприклад, давайте напишемо, що модальне вікно відправлено. Ми це вже з вами вчилися робити алертами. Значить, ось так зробимо і напишемо alert. Модальне вікно відправлено. Або просто відправлено. Тому що ми нажали на кнопку, відповідно, ми щось мали відправити, якщо це форма, типу такого формату. Думаю, зрозумілий момент. Попробуємо, чи воно працює. На хрестик нажимаю, закривається. На оце нажимаю, пише відправлено, кажу ОК, і воно теж закривається. Тепер мені треба, коли я тисну по тіні, тобто задньому фону. Пам'ятаєте, я казав, що ми маємо відслідковувати подію кліку. Давайте ми подивимося, що буде, якщо я клікну на modal. Add the event listener. Далі клік. І подивимося, що буде, як я буду клікати. Там, правда, є дві позиції, про які я хотів більш детальніше описати. Давайте зробимо таким чином. У нас є подія, і є там і є current value, і є target value. Яка між ними різниця? Зараз подивимося. Є крапочка current value, або точніше current target, і є крапка target. От. Подивимося.
Поки що все окей. Я клікну, ви бачите, що в мене і тут, і тут прийшов modal container. Але як я клікаю по елементу, мені тут приходить modal container першим елементом. Тобто current target нам завжди дає сам елемент, по якому ми клікнули. А target показує той елемент, по якому ми клікнули. Відповідно, ми можемо клікнути по кнопці, і нам би показало, що ми клікнули по чеку, що є правильно. Отож, якщо вони рівні, значить, ми попали по тіні, грубо кажучи. Дорівнює є target, то в такому випадку ми будемо застосовувати функцію modal check none. Я думаю, зрозуміло, чому так, тому що якщо ми є current target і є target дорівнюють одному і тому самому, блін, нам треба ту дужку забрати. Добре. Тобто, якщо я клікну ось тут, тобто по межі, що тут, що тут, це означає, що я не попав по контейнеру і значить, що я хочу закрити саму вкладку. Тобто я не хочу жати на хрестик, наприклад, але хочу закрити по тінь. От. І воно, як ви бачите, в мене спрацювало. Це через те, що є current target і є target рівні. Тут, правда, один пропуск не вистачає, і в один рядочок ми це, певно, все запишемо. Добре, я думаю, зрозумілий момент. Відповідно, таким чином ми можемо створити модальні вікна, і це в нас не займає доволі багато часу. Ну, тут трохи складніше моделі вікна, щоправда. Так само ми можемо, як ви бачите, одну і ту саму функцію застосовувати до будь-чого, і воно у нас буде відпрацьовувати абсолютно нормально і правильно. Тим самим ми економимо і структуруємо наш код. Далі, подивимося детальніше про слухачі подій. Remove add event listener. Тобто в якийсь момент, можливо, вам буде потрібно видалити слухач подій. Тоді ви застосовуєте його. В іншому випадку, ну, типу, все-на все треба вказати, що ви хочете видалити. І в іншому випадку воно в нас буде працювати циклічно. Відповідно, в будь-який момент можна буде ще раз запустити нашу подію, оскільки в нас тут є callback, ось така штучка. Це функція, яка запускає іншу функцію, callback функція. Відповідно, в нас воно працює безперервно. Так. Якщо ми хочемо взаємодіяти з формами, ми можемо і з інпутами, ми можемо перевіряти, наприклад, чи ми туди щось вводимо. Для цього ми використовуємо подію інпуту. Для прикладу. Якщо ви хочете зчитувати дані з форми, ви це теж можете робити. Так само з формами можна відпрацьовувати певні події. Для прикладу, відправка форми буде submit. Скидання налаштування reset. Якщо ви хочете повністю, наприклад, скинути відправку форми, ви кажете e крапочка preview default.
Можливо, буде помилка в одній букві, тому перепрошую, вам там автоматично в будь-якому випадку вбиває. Зараз подивимося. E крапка preview default. Це дослівно. А, prevent default. Добре. Тобто за допомогою нього ви відключаєте відправку форми. Але, тобто, ну, наприклад, форма у вас складна, у вас перевірки, і в якийсь момент вам треба відправити. Відповідно, ви будете використовувати подію Submit. І вона відправиться. Які ще є? Ну, клік є, double click, двійний клік, mouse move. Коли ми мишею водимо, тоді вона працює. До речі, гарно можна відпрацьовувати такі події, коли ми робимо, наприклад, ігрові зони або Paint, для прикладу. Та сама подія mouse move, відповідно, коли ви мишкою водите, вас малює пензлик. Далі. Mouse Enter, чи натиснуто, чи ні, так само, ну, точніше, чи наведено на елемент, чи ні. Відповідно, коли ми навели, то, типу, працює mouse leave, ми забрали мишку, теж може відпрацьовувати. Ще хотів одну цікаву подію вам показати. Ні-ні-ні-ні-ні. Load під час завантаження сторінки. Тобто це зазвичай викликають, коли в нас сайт тільки загружається, наприклад, йдуть підгрузка даних, то за той час можна показати колеско, яке там прогружується. Ну, як тільки дані завантажилися, все, воно зникає. Тому оця подія load використовується доволі часто. І, так. От, input під час завантаження. І ще хотів показати, що буде з window, коли ми будемо перевіряти подію фокусу. Давайте ми зробимо десь ось тут window. Крапочка add event listener. І тут ми візьмемо фокус. І ще буде одна подія. Там буде blur. Так, добре. І тут теж зробимо заготовку. Це чисто для зручності. Тепер дивіться, яка в мене задумка. Коли ми будемо переключатися, воно нам буде казати, наприклад, вже покидаєте нас або повертайся скоріше, ну щось в такому форматі. Відповідно, щоб ми могли таке зробити, ми мусимо відловити наш title. А значить, let title дорівнює document get element by tag names, і тут ми передаємо наш title.
Квадратна дужка 0 обов'язково. Окей, коли ми в фокусі, ми можемо вводити стандартну назву або ж якесь текстове повідомлення. Text content, значить, і ми сюди пишемо "Вітаємо на сайті". Тепер, поки наш сайт включено, ось, пише нам, що "Вітаємо на сайті". Добре. А тепер ми будемо його виключати. Blur це означає, коли в нас неактивне вікно. І ми тут кажемо "Скоріше повертайтеся до нас". Ну, трошки завелике повідомлення, але нічого. Так, "Скоріше повертайтеся до нас" пише, перевертаюся, повернувся, вітаємо на сайті. Я думаю, принцип зрозуміло. Тобто подіями можна робити дуже багато чого. Ви завжди можете щось додати від себе. Так само є події для роботи з часом. Ви можете слідкувати за часом і кожну ту секунду або мілісекунду прораховувати і виконувати певні дії. Так, на домашнє завдання вам потрібно буде зробити власне модальне вікно. Ми зробили одне, а вам потрібно буде своє, де буде користувач, наприклад, в інпути щось вводити. А ви потім дані, наприклад, будете збирати в певний об'єкт. Припустимо, це буде об'єкт let person. Так. І в нього в нас буде, наприклад, name. Наразі він буде пустим рядком. І password, який теж буде пустим рядком. Вам потрібно його заповнити, і потім console log, коли ви будете виводити person, вам мають вивести name і пароль, які ввів наш користувач. Але ми це робимо через модальне вікно. Тобто він заповнив, нажав "Відправити", і дані записалися сюди. На цьому все. Дякую за увагу.